Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. З початку року на Прикарпатті зареєстровано тисячу двадцять дві пожежі сухої трави на відкритих територіях, з них вісімнадцять лісових пожеж. Вигоріло більше ста десяти гектарів землі та двадцять вісім гектарів лісу. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року на пожежах сухої трави загинуло чотири особи. Одна особа отримала травми. Внаслідок таких пожеж пошкоджено тринадцять будівель. шістдесят сім паліїв сухої рослинності притягнуто до адміністративної відповідальності з початку року. Рятувальники закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки та не спалювати суху траву. Пам'ятайте, що у вітряну погоду площа пожежі дуже швидко збільшується, внаслідок чого вогонь може перекинутись на будівлі. Не спалюйте рідну землю, адже такі методи шкодять екосистемі, вбивають тварин, живу природу та призводять до загибелі людей. Без крові не обійтися, вона потрібна всім, а особливо у час війни. Мешканці Надвірнянщини це розуміють і вкотре долучилися до донації крові у К Н П «Дитяча лікарня Надвірнянського району». Про безпідставні страхи, досвід та користь донорства далі у нашому сюжеті. У К Н П «Дитяча лікарня Надвірнянського району» відбувся День донора. Першим, кого ми зустріли, був головний спеціаліст відділу з питань цивільного захисту, оборонної та мобілізаційної роботи Надвірнянської Р Д А Олександр Зварчук поділився своїм досвідом та думками щодо періодичності здачі крові.
Відчуття добрі, враження найкращі. Зараз в цей час потрібно державі дуже багато крові. Якщо б можна було здавати її частіше, я би з радістю це робив. Зараз раз у квартал, але готовий раз і в два місяці навіть.
Дівчина Діана ще на крок наблизилася до круглої цифри. Для неї це вже дев'ята донація. Вона розповіла про людей, які вже не вперше приходять та ще й позитивно налаштовані. Адже після донації можна підживитися солодощами й кавою разом з іншими.
Сьогодні я вже здавала кров дев'ятий раз. Почуваю себе чудово, нормально, жодних проблем чи ускладнень не було. Всі люди, які повторно до нас приходять, позитивно налаштовані, задоволені своїм досвідом.
Чи їли вже печенько?
Так, обов'язково ми всім рекомендуємо, хто до нас приходить, попити чаю, з'їсти печенько, поспілкуватись між собою, розповісти про свій досвід і, відповідно, здати кров.
Діана пояснила, мета самої донації – це підтримка банку крові. До того ж відзначила, яких результатів можна досягти завдяки донорству.
Ми це робимо, щоб підтримати банк крові в Україні. Через ситуацію є великий дефіцит крові в банках. Кров рятує життя, першочергово кров відправляється на фронт з сучасними ініціативами Колами вливається прямо в зонах бойових дій і прямо на лініях фронту. Другою чергою кров передається постраждалим від обстрілів, від тяжких захворювань. Тобто ця вся кров іде, щоб врятувати життя. Ми тут живемо, існуємо і працюємо суто через те, що люди захищають наш спокій. І робимо максимально все, щоб чимось допомогти і якось, якось працювати.
А ось ситуація пані Тетяни доволі унікальна. У її випадку це її перший досвід бути донором крові. Вона поділилась враженням якраз під час здачі. Перебороти страх помогла подруга.
Здаю кров уперше. Хочу допомогти військовим, задонатити кров, щоб якось допомогти їм, бо вони захищають нас і допомагають. У нас моя співробітниця, вона є організатором донації крові, Діана Ломпес. І вона таки дала поштовх, а я вже ну, теж наважувалася, трошки було страшно, але, але я переборола страх, так.
Є чимало людей, які мають певні побоювання або з різних причин вагаються. На такий випадок лікарка-ерготерапевт дала відповідне рішення та поради.
Прийти до нас, поспілкуватися з нами і перейняти наш досвід. От особисто здаю дев'ятий раз, можу розповісти всі нюанси. У нас тут всі лікарі можуть проконсультувати в питаннях здоров'я в різних моментах, але загалом приходьте, спілкуйтесь, ми будемо дуже раді бачити всіх. Щоб прийти і здати кров, треба мати більше вісімнадцяти років, вагу більше п'ятдесяти кілограм і не хворіти якимось інфекційними чи імунними захворюваннями протягом місяця.
Лікарка-трансфузіолог Щерба Марта Прикарпатського обласного центру служби крові своєю чергою підтвердила, що донори, судячи з їхньої активної відвідуваності, це вже добрі друзі, а їхні лиця вже знайомі.
Люди відгукуються до нас дуже охоче, вони вже наші добрі друзі, постійні донори. Така акція проходить не вперше на базі Надвірнянської дитячої лікарні, тому ми вже співпрацюємо от уже від початку війни, тому, в принципі, організація донорів і наш провідний день донора – це є не проблема. Так, лиця вже впізнавані, я вже пам'ятаю кожного донора, пам'ятаю його історію, тому так, ми вже, ми вже знаємо. Дівчатка мої медсестри пам'ятають і, і руку, і час донації донора, тому це вже так, це вже наша така добра практика.
Стати донором не лише благородно, але й корисно, адже людина, здаючи кров, заодно може отримати аналізи крові вже на наступний день.
Це буде дуже хорошою можливістю продіагностувати своє здоров'я, тому що зразу на пункті збору крові ми переглядаємо гемоглобін, а коли кров забирається, її тестують на різні види захворювань, і результати яких ви можете дізнатися зразу наступного дня після другої години.
Тому, якщо ви хочете дізнатися стан свого здоров'я, ви можете прийти, здати кров, відповідно, ви будете знати, в якому стані ви.
У розмові з лікаркою виявилося, нема чого хвилюватися за стерильність, адже все одноразове, що гарантує безпеку, бо не підлягає повторному використанню. І все це робиться перед донором для його ж спокою. Сам процес забору крові триває від трьох до шести хвилин, і людина віддає для іншої чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Одразу дві важливі події відбулися у Пасічнянській громаді: засідання п'ятдесятої сесії сільської ради та звіт голови Пасічнянської громади Андрія Гунди. Детальніше про питання з порядку денного та вміст звіту за дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік дивіться у сюжеті Т Р К Надвірна. У стінах Пасічнянського ліцею мала місце сесія сільської ради. Ця була вже п'ятдесята, а її порядок денний налічував двадцять запитань і розділ «Різне». Серед того, що заслухали обранці громади, був звіт добровільної пожежної команди ка пе «Лісовик» Пасічнянської сільської ради.
Протягом двадцять четвертого року було проведено такі виїзди: гасіння пожеж, витягування громадського транспорту і снігових заметів, допомога у ліквідації наслідків Д Т П, проведення акцій «Врятувати, запобігти, допомогти», профілактичні бесіди з місцевим населенням щодо недопущення паління сухої трави та хмизу. Д П К К П «Лісовик» було ліквідовано за двадцять четвертий рік пожеж житлових будинків дев'ять, з них один, одна загорання сажі. Пожеж господарських будівель п'ять, сухої трави минулого року горіло, ми виїжджали чотири рази тушити. Д Т П одне, надання допомоги по витягуванню транспортних засобів з заметів два рази. Проведення акцій «Врятувати, запобігти, допомогти» за участі пожежного автомобіля із дітьми дитячого літнього табору «Люби, дивуй, твори» спільно з Карітасом та релігійною громадою церкви Святого Дмитрія, села Зелене та церквою Зіслання Святого Духу, участок Фентераль.
Під час звіту сільський голова Андрій Гунда озвучив, куди йде левова частка коштів. Певною особливістю цього звіту стало те, що він вміщає в собі інформацію за два роки.
Основні видатки, як я вже зазначав, основні видатки це є освіта. На освіту у нас йдуть левова частина коштів, яка становить близько шістдесят відсотків. Перший оцей слайд, вернутися назад, структура доходів за двадцять третій рік. сто вісімнадцять мільйонів гривень це у нас поступило різних дотацій, базова дотація, освітня субвенція, і сто п'ятнадцять мільйонів гривень ми заробили за допомогою місцевих податків, місцевих, місцевих зборів.
Підсумовуючи надану допомогу військовим за два роки, сільський голова озвучив різні нюанси та деталі закупівель. До того ж було зазначено кількість пригнаних машин в країну.
В підсумку двадцять третій рік і двадцять четвертий ми витратили, ну не витратили, це допомогли, я вважаю, на суму близько тринадцяти мільйонів гривень.
Були у нас різні зауваження стосовно купівлі для військових військової форми. Для військових всього ми були минулого року по тендеру закупили триста двадцять військових форм і роздано, отримано родичами, військовослужбовцями триста десять. десять форм у нас є, там, де великі розміри, які просто не ходові, і їх треба буде поміняти. Громада за період повномасштабного вторгнення, Пасічнянська громада листами, запитами, близько вісімдесяти машин загнала в Україну. Що б ми не зробили, завжди буде мало. Ми ставимося до цього з порозумінням і будемо намагати робити ще більше.
Сільський голова Андрій Гунда визнає, двадцять четвертий рік був важким у різних сферах та питаннях, вкотре зосередив увагу на пріоритеті виділення коштів для ремонту освітніх закладів громади, решту ж на Зе Ес У.
двадцять четвертий рік був дуже складний і в бюджетному, в бюджетній сфері, і в проблемних, проблемних питаннях по громаді. Коштів завжди не вистачає на реалізацію тих чи інших заходів. Ми маємо надбання величезне, те, що ми отримали, коли утворилася громада. У нас немає адміністративних будівель, немає садочків, немає школи в поганому стані, тому що інфраструктура. Ми стараємося ті кошти, які є, половину витрачати їх на ремонт освітніх закладів, на ремонт шкіл, на вкладати в наших дітей, стимулювати їх різними програмами і половину це витрачати на допомогу Збройним силам України.
Хоча б якими не були важкі попередні роки, в силах тамтешньої влади використовувати набутий досвід із пройдених труднощів задля подальшого розвитку громади. Івано-Франківськ гуде через вибухи, які готували два підлітки на замовлення спецслужб Ер Еф. Слідчі Ес Бе У разом із поліцейськими знайшли організаторів та виконавців вибухів в обласному центрі, що сталося одинадцятого березня. Вони з'ясували, що двоє підлітків на замовлення російських спецслужб готували в місті серію терактів.
Як з'ясували слідчі Ес Бе У, увечері одинадцятого березня російські спецслужби підірвали у середмісті Івано-Франківська двох підлітків, які переносили саморобний вибуховий пристрій неподалік залізничного вокзалу.
Служба безпеки та Національна поліція по гарячих слідах встановили обставини та виконавців теракту, який одинадцятого березня цього року Р Ф здійснила у центрі Івано-Франківська. За наявними даними, увечері того дня російська спецслужба підірвала двох власних агентів, які переносили саморобний вибуховий пристрій в районі залізничного вокзалу. Як встановило розслідування, поплічниками ворога виявилися двоє місцевих неповнолітніх п'ятнадцяти і сімнадцяти років, яких Р Ф завербувала через телеграм-канали із пошуку легких грошей і втягнула у злочинну діяльність.
Унаслідок події сімнадцятирічний зловмисник загинув на місці, а його п'ятнадцятирічного спільника госпіталізовано з тяжкими пораненнями.
Обидва хлопці навчалися у місцевих коледжах і товаришували. На замовлення ер еф вони виготовили саморобну вибухову речовину та два вибухові пристрої, замасковані під термоси. За цю роботу їм пообіцяли заплатити тисячу сімсот доларів США.
Встановлено, що в одному із телеграм-каналів підлітки знайшли оголошення про роботу, на яку погодились. Вони отримали інструкції від роботодавця та гроші на оренду квартири неподалік залізничного вокзалу. Потім придбали необхідні інгредієнти та компоненти і у квартирі виготовили вибухівку, яку мали розмістити у визначених місцях. Саморобну вибухівку підлітки помістили в термоси, спорядивши її металевими елементами для посилення уражуючої сили, та під'єднали до них детонатори. Увесь процес фіксували на відео за вказівками ворожого замовника. За цю роботу вербувальники обіцяли фігурантам тисячу сімсот доларів США.
Крім неповнолітніх, від удару вибуховою хвилею травмувалися ще двоє випадкових перехожих, а це двадцятирічний чоловік та двадцятитрьохрічна жінка.
На виконання вказівки російського замовника зловмисники привели обидва вибухові пристрої у бойову готовність. Близько вісімнадцятої тридцять одинадцятого березня вони прямували до визначеної локації для розміщення одного із вибухових пристроїв. Дорогою російська спецслужба, яка віддалено відслідковувала їхнє пересування за джі пі ес, активувала ес ве пе у їхньому пакеті. Крім неповнолітніх, від удару вибуховою хвилею постраждало ще двоє випадкових перехожих. Одночасно окупанти дистанційно підірвали другу вибухівку, залишену в орендованій квартирі.
п'ятнадцятирічному підлітку оголосять підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Санкція статей передбачає довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Також правоохоронці мають кваліфікувати дії двох п'ятнадцятирічних дівчат, які були в одній компанії з виконавцями під час підготовки теракту.
Ще один вибуховий пристрій, який був в орендованій квартирі, також здетонував. Виникла пожежа. Її оперативно ліквідували працівники Де Ес Ен Ес. Наразі п'ятнадцятирічному фігуранту готують повідомлення про підозру за частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті двісті п'ятдесят восьмої йдеться про пособництво у вчиненні терористичного акту, що призвів до загибелі людини. Та частиною другої статті двісті шістдесят третьої з позначкою один йдеться про незаконне виготовлення вибухових речовин та вибухових пристроїв за попередньою змовою групою осіб Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
Служба безпеки України застерігає українців. Спецслужби ер еф застосовують нову тактику. Правоохоронці наголошують, щоб не стати жертвою ворога, будьте пильними та обережними.
Ес Бе У вкотре застерігає українців. Спецслужби Ер Еф почали використовувати нову тактику. Вони підривають своїх агентів, використовують їх в темну, а потім позбуваються як зайвих свідків. Якщо вам або вашим знайомим пропонують просто занести пакунок до Те Це Ка, поліції чи іншої адмінбудівлі, знайте, вас хочуть вбити. Щоб не стати терористом-смертником, повідомляйте про спроби вербування у чат-бот Ес Бе У «Спали еф ес бешника». Служба безпеки гарантує повну конфіденційність, а кожне повідомлення буде ретельно опрацьоване.
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом з нами. Бережіть себе, почуємося.